Абба Лонгін також знаний від того, що він дуже радикальний у своїх поглядах. І часто його слова можуть трохи зацепити серце. Однак дуже сильно повчають розум. Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі, і запрошую на дуже коротку, але дуже важливу мудрість від отців пустелі, а саме від Абби Лонгіна. І назвав би її коротко «Про правду». Радо, welcome. Абба Лонгін сказав: якщо ти захворієш, то кажи «хворій і помирай». А якщо будеш домагатися від мене їжі поза чергою, то не дам тобі і тої, що нормально зазвичай тобі належить. Як так? Трошки жорстко, правда? Ну, до хворої людини щось таке сказати, ну, не дуже добре. Однак, дорогі, світло на цю всю ситуацію кинула мені одна така історія, якою я сам став свідком. От, в одній парафії був такий працівник, який, то було за кордоном, тому не дивуйтеся. От, але була певна урочистість, і він при тій урочистості служив. І оскільки ця урочистість була справді великою, то після цієї урочистості він там на якийсь час зник, а потім до священника зателефонували і сказали, що він, цей чоловік, на лікарняному, тому священник зобов'язаний обходитися без нього. Ну і священник з тим погодився, а пізніше через якийсь час запитав, що трапилося з цим чоловіком. І той чоловік пішов на лікарняний, і лікарі йому виписали лікарняний, тому що він втомився. Нам звучить це смішно, дорогі. Але часто в хворобах, в якихось справах, особливо якщо це стосується наших емоцій, те, що ще 10 років назад ми би назвали просто лінню, сьогодні ми часом називаємо своїми хворобами. І чому така важлива ця правда від Абби Лонгіна? Тому що вона змушує монаха затриматися над тією правдою, яку він мав би прийняти, прийшовши в монастир. Бо кожен приходить туди, щоб, по суті, вмерти в святості і прийняти від Бога все, що Господь йому дає. І коли монах Хворіє, ну то повинен бути готовий, що то вже якийсь близький час. От, більше того, він якби до того йде, щоб врешті-решт з Богом зустрітися. Але коли доходить до тої точки випробування, починає шукати якогось порятунку. І так, дорогі з нами, ми намагаємося осягнути якісь цілі, до чогось ідемо, працюємо, змагаємося, вчимося і так далі. Але по дорозі забуваємо про те, до чого ми йшли. І коли та ціль вже дуже близько, дуже-дуже, замість того, щоб взяти і забити цей останній цвях, відкрити ті останні двері і осягнути цю ціль, на жаль, можемо часом себе жаліти і залишатися на тому самому рівні. Тому, коли зустріне нас хвороба, справді важка, лікуємося. Але коли зустрінемося просто з нашою банальною лінню, то вміємо побачити правду і змагаємося, шукаючи більшої цілі. Дякую вам, хай Бог благословить. Ну і до зустрічі. Па!